Дівчата, привіт! Будемо сьогодні з вами закривати квасолю лобіо. 3 стакани сирої квасолі я замочила на годинки 6, 5, дивіться, як вона тоді, як вона довше мочиться, вона швидше вариться. І відварила її. Вона в мене ось відварена, і я її трошки поставлю остивати. З водички її не витягуйте. Далі нам потрібно 2 кг помідор. Ми їх миємо і перекручуємо на м'ясорубку. Кілограм червоного перця. Ми його будемо кришити соломкою. І кілограм моркви натерти на тертці. Крутили наші помідорчики. Добавляємо сюди накришений соломкою перець і також морквочку, яку натерли на тертці. Ми додаємо 300 грам цукру, 2,5 столові ложки солі і стакан олії. І 5 столових ложок оцту. Я вже їх виміряла. Дівчата, і за бажанням можете додати головку чесничка і пекучий перчик. І хай покипить воно все півгодини. Варились наші овочі, а тепер сюди вкидаємо квасольку. І даємо ще покипіти хвилин 10. А тоді будемо у баночки складати. Це лобіо наскільки смачне, що люди, які постять, можуть його вживати. І в борщі воно добре, і в рагу дуже добре воно. Ну, закривайте і попробуйте, яке воно смачне. Ось і наше лобіо. Воно і гарне, і смачне.